Добрий день, шановне панство. Ми сьогодні знову в Карпатах. Йдемо на... Як гора називається?
Явірник Ґорґан.
Чи Горган, Явірник?
Ну, якось так.
Явірник Ґорґан. Йдемо на Горгани. Класний маршрут, мабуть. Дорога поки що така рівненька, гарненька. Яремче тільки що вийшли з міста, геть близько, машину покинули в Яремчі. Я нічого не готувала, маршрути не рахувала, стоянки не дивилася, я взагалі не знаю, куди я йду. Костя сказав, там все чітко, він все знає.
Ні, нам вон туди. Нам по той горі і вон туди наверх. Ми пойдемо, диви, як гарно все.
Вона красна пика, да?
Вже да.
Вона каже, що я спалила 300 кілорій. З'їсти 300 кілорій набагато легше, ніж їх спалити.
І що нам там залишилось?
3,6 км. Отак.
Нарешті водичка. По карті відмічено, що чисте джерело десь тут, а потім всрати підйом.
А ти знаєш, що не від кипяченої води може срачка напасти?
Добрі люди зробили гарні умови для того, щоб набрати води. Поки я насолоджувався водичкою, Марина вже зібралась і погнала вперед. Тепер мені потрібно її наздоганяти. Тут можна піти двома маршрутами. Перший вгору. Він більш пологий, але довгий, і інший отак от прямо по дорозі. Ми нарешті вийшли з лісу і побачили кінцеву мету нашого походу.
А там сніг лежить, ти бачив?
Да, там є сніг.
Ой, божечки, капець, як високо.
Марина, воно всю дорогу каже, що чуть-чуть залишилось.
Ні, на цей раз. Дивись, каже 270, 280 метрів, каже, до вершини 12 хвилин.
Я показую, що там от у нас Яремче, домики вже такі маленькі-маленькі. Ну і далі по льду теж підіймаємось. Тут наче трохи зеленого є, трохи легше буде. Дуже-дуже небезпечний підйом. Склон великий, сніг, що ви бачите, це не сніг, це льод. От Марина намагається там зробити сходи якісь там забитися, але воно взагалі не всюди виходить це зробити. Уклін дуже сильний, катитись буде дуже боляче. Звідси вже видно полонинку, де ми відпочивали. Видно Яремче. І я вже думаю, що це погана ідея була в квітні лізти на горгани. Але ж гарно.
Я лізу рачки. Рачки реально лізти легше і безпечніше. Слухайте мене, я опитний гід.
Ага. <laughs> З того моменту, як навігатор сказав, що через 3 хвилини ми будемо на вершині, пройшло півгодини. Ми це зробили, ми викарабкались на гору.
Ми на вершині Горган, Явірник Ґорґан. Тут у нас прекрасно, замечательно видно вершину Хомяк. Тут прекрасно видно Синяк, Малий Горган, далі Ведмежик, Довбушанка, там далі Сивулі, дві.
Вершина виглядає ось так от. Камні. Отак виглядає то, звідки ми прийшли, приповзли. Палиці вже з боку рюкзаку, тому що вони тут не потрібні.
Ми останні метрів 100 лізли тупо рачки, в мене мокрі коліна.
<laughs> Да.
О, зато це була сама весела ділянка маршруту.
Creepy.
Creepy, spooky.
Spooky. Ау!
Де ти?
Я тут!
Я думала, що тебе вівки з'їли.
Що там?
Нічого, це дуже класно. Воно, бачите, у Кості чашка теліпається на рюкзаку. Це ми по дорозі знайшли чашку. Костя сказав: забирай, класна чашка, її можна ставити навіть на вогонь. Це вам не ваші фолдакапи, які плавляються, гнуться. Посиділи, почилили ми на вершині гори. Тут такі класні здоровецькі каменюки, повністю по хребту Явірник. Виглядають ще супер класно і класний вид на Хом'як, на Синяк, взагалі все просто супер. Але ми йдемо далі на полонину Явірника, здається, точно. До неї нам 1,9 кілометра. І вся дорога отака.
Там ми бачимо джиперів. Чого їм не сидиться в такий час. Там колиба, не знаю, скоріш за все, вона порожня зараз. Ну і тут ці будиночки. Будиночки, я не знаю, я спробував, я одну ніч пережив в такому будиночку тут. Здається, в тому, нижньому.
Це не будиночки, це буди.
Буде, да. Ну, коротше, мені не сподобалось, не знаю, кому як. Поснимай наш кемп, расскажи, куда мы дошли.
Я тільки разулась, залізла в палатку.
А кушать ти підеш? А кушать підеш, ну конечно. Потім розкажеш тобі.
Ні. Ну, ладно, я зніму. Добрий вечір. Проведу вам невеличкий рум-тур нашого кемпу на полонині Явірник. Тут наша master bedroom. То його хтось постелився, хтось буде поночі стелитися з фонариком.
Хтось готував їсти.
Тут у нас second bedroom. Це тут Костя буде ночувати. Кухня.
<laughs> Так, це не наше. І тут у нас лавка з костровищами, може, запалимо кастрик за таким видом. Шикарним. То Яремче. Тут у нас ялинки. О! Ялівець? Це ялівець чи що це? Ялівець, смереки, це все теж наше на сьогодні. І у нас ще тут трошки навіть снігу лежить.
Греча?
Греча.
Надо було знімати, як ти эту фаєрмапл тушила.
Фаєрмапл. Не треба його заливати під верх, бо коли воно кипить, тоді дуже тяжко його закрутити назад. Блін, і сонце світить і дощ лупашить. Жесть, оце ми так зібрались виходити. Ну, мабуть, зараз перечекаємо. Я маю надію, що це зараз швидко закінчиться. Або якщо ні, то точно не варто нікуди йти. Відправили ми Костю за водою. Воно він пішов. Там, судячи з усього, вітер і дощ, і там просто жесть, що робиться. І сонце світить, воно його здуває. Ой-ой-ой. Дощ такий йде, не дощ, а наче якась мряка. І вітер. Ого, вітер жесть просто. Коротше, щось наш похід до синячки під загрозою зриву з такою погодою. Бо вітер просто жестяковий, і каміння там зараз намокне, і ми не зможемо тупо по ньому йти.
Константин, what do you think? The weather is fine today?
<laughs> Дуже класна погода, мені подобається. Я такий вітер ще не відчував, взагалі не відчував такий вітер. Підпригуєш, а тебе так на пів метра вітром просто відносить. Іноді я коли йшов, мені доводилося так от вставати просто і триматися, щоб мене нікуди не здуло.
У нас тут такий прекрасний вид. Веселка, веселка.
Сонечко світить.
Буде палаточка наша.
А, до речі, отам, де палаточка, там тихо, спокійно і класно.
Па-па-па-па-па.
А тільки виходиш на перемичку, все.
А тут у нас такий драматик.
Да, туди ми хотіли йти сюди.
Welcome to our coffee shop. What would you like to drink? Coffee or coffee or hot water? If you have a bad day, give up. Go home and sleep. Try again tomorrow. В Яремчі у нас сонце світить. Там хмарки піднімаються отак. Думали ми, думали, що робити, і вирішили таки йти вниз, тому що погода жесть. Отаке носить. Вітер, та ще й дощ намочив каміння, і по ньому взагалі буде дуже важко зараз пересуватися.
Тут в декількох місцях завалило дерева. Це, мабуть, вже сьогодні, тому що був дуже сильний вітер.
Ми йдемо вниз.
Ми йдемо вниз.
Say it all to me. Leave nothing in your head. Set it all free. Just don't make me start again. You were there when I needed it. I found refuge in your room. In a house full.